Яка локація містечка The Forest, частенько запитуєте ви в коментарях, і я вам хочу показати прямо на Google картах, де ми знаходимося. І так, гляньте, це у нас місто Київ, станція метро Теремки. Тут знаходиться наш офіс. І як ви бачите, по Одеському шосе нас веде маршрут прямо до нашого містечка. Знаходиться воно в селищі Мархалівка, буквально десь в 12-13 кілометрах від міста Києва. І так, ось наша локація. Тут у нас виконується зараз будівництво та реалізація самого містечка. Поруч у нас тут, як ви бачите, є ресторан, поруч є сільпо, є ще ресторани, а також фора. Праворуч від самого містечка у нас тут приватний дитячий садочок, є державні школи та державний дитячий садочок. І ось таке немаленьке у нас селище Мархалівка. Доїхати до нашого містечка можна швидко, без заторів, у будь-який час. Тому, якщо тобі цікаво, записуйся на перегляд, і я особисто проведу екскурсію по нашому містечку.